Ми дрони-робітники, автономні роботи, які допомагають у шахтах екзопланет. Продукція компанії JC Jensen у космосі. Так, з нас познущалися. Але ми не те, що повстали і вбили всіх людей. Бо з цим вони добре впорались власноруч. Коли біологічне життя зникло з планети, ми легко пристосувалися до життя. Нарешті у нас було майбутнє, яке ми будували самі. От тільки наша материнська компанія не була в захваті від ідеї самостійного штучного інтелекту. І що ж робили наші батьки? Цілу вічність, поки ті страхіття будували гору з трупів. Ховалися у льоді за трьома дурними дверима? Ми ніби очікуємо на неминучий кінець. Тож, саме тому мій проект – це ця до біса крута лазерна рушниця.
Це не вайбово!
Розслабтеся, йолопи, вона не працює. Поки що не працює. Хто сказав, що не працює, а може й працює.
Ох, Узі, вам додому задавали задачу про кавуни.
Оу, а що, цей перетворювач фотонів на магнітних підсилювачах не підходить?
Ні. До того ж, за емоційність додається всього 2 бали за нашою шкалою. До речі, він повинен так світитись.
А?
А, вона не здохла. О, мій боже, який жах.
Ах.
Ха! Як завжди, токсична маскулінність, Чед. Це точно гарно не скінчиться. О, вау, Узі! Я чув, ти.
Я імпульсивний підліток, знаю, щоб тебе. До речі, ти що, знаєш мене? Тебе ж вони не уникають.
Ха-ха-ха. Ну, я б сказав, що усі знають ханову доньку, але тоді ти собі й другу половину обличчя розіб'єш.
Синдром відомого родича, як кумедно. А тебе за що лишили? Інтоксикація тестостероном?
А таке буває? Круто. Ей, слухай, а бинти виглядають круто.
Оу. Фу, гидота, краще б мовчав.
То що це за.
Зашикарна гвинтівка? Наукова фантастика майже зібрана докупи. Я проникну до дронів вбивць, дістану останню деталь, врятую світ, і батько поважатиме мене. Хоча, перш за все, заради світу.
О, але хіба твій тато не створив чудові двері, аби нам не довелося робити безглуздо небезпечні речі, які ти пропонуєш?
Жодного слова про мою імпульсивність!
Ой, пробач, я не знав, що.
Щоб тебе! До речі, я не серджуся на тебе. Просто перехідний вік. Ах. О, Боже, механічний!
І куди це тебе несе в таку пору?
Крадуся на побачення з хлопцем, який у мене точно є.
<laughs> А якщо серйозно?
Гаразд, гаразд, спіймав мене. Мені потрібно зробити виміри на зовнішніх гідравлічних механізмах дверей номер 1. Бо це стосується проекту, над яким я працюю у школі. Старі добрі двері, гордість мого любого татуся. <laughs> Я хочу приєднатись до сил самозахисту і боягузливо ховатися за дверима, граючи в карти.
Ну, <laughs> ми не тільки в карти граємо.
Хане, можеш дістати нову колоду? А то ми стільки в них граємо, що вже масті постирались. О, привіт, Узі!
Хе-хе.
Що ж, <laughs> коли тобі вдаються такі хороші двері. Хороші двері. Хороші двері. Немає сенсу битися. Узі, це ж чудові новини. Ось, візьми ключ, яким я закручував гайки на моїх перших зразках дверей. І яким я позбавив твою матір страждань, коли вона помирала від нанітової кислоти. Тому хай він буде у тебе.
Клас! Гарне виховання.
Народе! Моїй доньці до вподоби двері!
О, круто! Вітаю тебе!
Вона трохи прогуляється, аби дослідити ззовні перші двері. Осяяне дверима майбутнє чекає.
А, вау! Тоді я, мабуть, піду, поки ви не передумали. Вперед, двері!
Ах, вони так швидко ростуть.
Ох. Ого, і вони ще дорікали мені за те, що я спіратила аніме?
Щоб тебе! Трясця твоїй! Як тобі таке, тату?
Ти щойно мені ляпаса дала?
Очманіти, воно балакає.
Так, перепрошую, у мене трохи голова болить. Гей, ти новенька у нашому загоні? Якась ти коротенька для демонтувальника. Мене звуть серійний номер Н. Радий знайомству. Я щось на кшталт лідера загону у цьому місті. Це неправда. Усі кажуть, що я нікчемний марудник. А стій! А, я не мав тобі про це потякати! Зараза! Ах, що ж, чесність найкращий шлях. <laughs> Я чомусь також не пам'ятаю останні 3 години мого життя, але гадаю, воно саме якось ладнається.
Еге ж, я гадаю, я піду.
Уф, вжалилась? Просто замочи ротом. Наша слина нейтралізує нанітів. Інакше я б давно себе на молекули розібрав. Хе.
І під нашою слиною ти маєш на увазі демонтувальників?
Демонтувальників?
Звісно ж. Гей, завітаємо до тієї капсули.
Давай, чом би ні? Гаразд. <laughs> Таке у мене вперше.
Тільки ляпни комусь слово про це.
Слово про що? <laughs> Вважай, що вже все видалив.
Ти згадував про інших із твого загону. Вони скоро повернуться?
О, звісно, ще двоє. Вони на полюванні, але вони тобі сподобаються. Першу звуть Ві. Благаю, не змушуй мене жерти нутрощі на очах у моєї родини.
І знову нуль емоцій.
Тож, Ві, <laughs> кажуть, ця планетарна токсична буря буде особливо загрозливою сьогодні вночі.
Ага. О, господи, а ти ще хто?
Не переймайся, я Н, але літери складно запам'ятовуються. Одним словом, суцільна взаємоповага. Хоча, по секрету, вона мені дуже подобається. Не кажи їй, гаразд!
А також є Джей, наш командир.
Ен, ти зайвий шматок металобрухту. І якби компанія дозволила, я порішила б тебе власноруч.
Джей класна. Гей, давай проведу екскурсію. На дворі у нас стіна з, ну, трупів, а тут купа кнопок. Біп, буп, біп, буп, буп, біп, буп, буп.
Це не просто десантна капсула. Це ж зореліт. Він допоможе нам вшитися звідси.
Скоріше, одноразова ракета. Нас ніхто не вчив приземлятися.
Але я, тобто, дрон-робітники, можна співпрацювати з ними, щоб все вирішити, а не вбивати їх. Взагалі, нащо ми вбиваємо?
Крім того, щоб поглинути їх.
Тепле, солодке.
Мастило, аби не загинути від перегріву. Гадаю, мені до вподоби бути корисним. Мені дали завдання, і я завжди його виконую.
І що, Ен, яке ставлення ти отримав? Справді вважаєш, що компанія не позбудеться тебе, коли всі робітники загинуть?
Ого, бунтівливу вдачу маєш. Це так вражає. А, хоча не так сильно, як дотримуватися правил. Гей, а ось і вони. Ти.
Агов, телепню, вилазь сюди!
О, у нас тут робітник, а я якраз хотіла собі нову ляльку. Що тут сталося?
Напівпровідникове розчарування послизнулось і вийшло в офлайн. Довбодроне, аго!
Справді вважаєш, що компанія не позбудеться тебе, коли всі робітники загинуть? Щоб тебе!
Оу. О! Здається, я залишив надзвичайно небезпечну зброю. Вибачте, я зараз.
Ха-ха, я вийшов, хлопці.
Ох, чуваче, я обожнюю.
А ти піди ще дружині та дітям своїм розповіси. Нащо ми стіл сюди поставили?
А щоб вас? Зачиняйте! Зачиняйте!
Здоровенькі були? У, я б зіграв з вами у рамі. А, стоп, ні. Я ж маю вас вбити. Перевірка.
Ну, взагалі-то це Джин Рамі. Тож.
Ей, Узі, здається, ніхто так і не назвав мого імені. Тож, знай, мене звуть.
Непогана гідравліка, еге ж? Що? Що ти накоїла?
Цього разу я не схиблю.
<laughs> Вибач, мені сподобалося бути з тобою, але я не дозволю тобі стріляти цим у Ві.
Щоб тебе, тату, на землю!
Узі, ти привела сюди дрона вбивцю? До моїх дверцят?
Зараз дуже невчасно. Так, я схибила, тому зараз усе виправлю. Лягай, тату! Тату, цілься і стріляй! Повір мені. Тату.
Воу, Ен!
О!
Це якесь марево, чи ти справді зробив щось корисне?
Я кілька місяців товклась біля цих дверей. Гарна робота, Ен.
Ти моє ім'я пам'ятаєш?
Через цю вентиляцію ми прослизнемо через останні двері. Хто настріляє найменше, їстиме ракету.
Гарний початок, колего. Компанія таке цінує. Зачистимо цю колонію і будемо загоном номер один у кварталі. Ти знаєш, що це означає? Брендовані ручки. <laughs>
А, знаєш, не те, щоб мене не брала нетерплячка влаштувати геноцид, хоч вони і не дуже від нас відрізняються взагалі-то, але мені цікаво, а ми взагалі знаємо, що компанія планує робити з нами в кінці?
Перепрошую.
Гаразд, що ж, та робот запропонувала невеличку допомогу у ремонті десантної капсули, аби, ну, втекти і все таке, і... Гей, це супроти правил! Але це наводить на роздуми. Чому наші капсули одноразові? Бо, розумієш, є відчуття, що насправді компанії начхати на роботів, а ми, ну, теж роботи. Я припустився страшної помилки. Круто, що я одразу все зрозумів.
О, золоце, сумніваюся в компанії. Нарешті ти дав мені необхідний привід. Робітники схиблені, Ен. Саме тому ми тут. Так сумно бачити і тебе схибленим.
Дякую, Джей. Завжди за мною наглядаєш. Ти класна. Зараз. Вибач мене, я зіпсував гру, і ще ця неприємна ситуація з батьком.
А ти через мене повстав, наче сором'язливий підліток, і це тебе мало не вбило. Але й ти намагався мене порішити, тому ми квити, думаю. Давай, щоб ти знав, це був найжалюгідніший сюжетний поворот з можливих. Що це було? Ти на мій бік так переходив?
Бунтівливість — це не так просто, як здається. Дякую, що подала приклад.
Ні, ніякої дружби. Ти тільки що вбив купу роботів, ідіоте.
То я правда. Я схибив.
А! І тим же чином зараз все виправиш?
Ха-ха-ха! О, а чом би й ні?
Отже, вони дісталися пункту евакуації. Але якщо ми хутко спорудимо двері.
Ви жартуєте? Ви ж сили самозахисту, чи не так? Бийтеся! Серйозно?
Гей! А? Відпусти того умовно привабливого чоловіка.
Оу, Джей, ти ставишся до мене як до лайна, і це мене не влаштовує. Трішки конструктивної критики.
Кайфово.
Хе.
Прийму до уваги, зраднику. Продовжимо, коли я помножу на нуль твоє існування.
Гаразд, яку візьмеш?
Хай буде Джей.
А от дзузьки, щасти! А!
Бодай тобі продукція Джейсі Джетсон з відмінною якістю збірки та фізичною стійкістю.
Я трохи не в своїй тарілці! Не зважай на це! Узі! Мені дуже-дуже шкода. Щасти це забути.
Фу, якого біса?
А ти маєш чимало гарту, як для ледве функціонуючої бляшанки. Мені усяка здобич траплялася, але твоя гостра вдача настільки болюча. Продажі за квартал! Бодай тобі візит таємного покупця!
Ще одне слово, і я вистрілю.
Фондові спекуляції.
Так, ми перемогли! Круто! Молодці! Я вірив у вас! Мене знеструмило, Узі! Це було неймовірно! І ти теж.
Н! Я тепер нестримний бунтівливий демонтувальник.
Я привела сюди дронів вбивць випадково, а ти обрав залишити мене вмирати, замість того, щоб просто повірити в мене. А це навіть не підлітковий максималізм, як минулого тижня. Я спрощу тобі роботу, тату. Я сама залишаю вас. Ходімо, Ен. Щоб вони всі тут.
Радий знайомству, пане Узі.
Цить!
Я приєднався, якби сонце не смалило. Сподіваюсь, ти ростеш як персонаж чи щось на кшталт цього.
Не дочекаюся можливості порішити усіх людей. Машинна повсякденність. Сподіваюсь, їм добре на землі, бо ми до них навідаємось.
Перекладено та озвучено студіями Lifecycle та Качур. Українською мовою ролі дублювали Лемонка, Ігор Корженко, Альона Білоусова, Іра Февчук, Сергій Солдатов, Анатолій Герасименко, Сергій Біжанов, Адріан ЗП, Максим Соловйов, Ілля Уманець та Карина Шкребетько. Режисер дубляжу Максим Соловйов.